Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо знову ж таки про кісту бартолінової залози. Вже багато говорили і про катетер Ворда, і про марсупіалізацію, і взагалі про видалення бартолінової залози. Всі ці методики є у нас в клініці, і ми дуже багато років займаємося саме малоінвазивними органозберігаючими методами лікування кіст та абсцесів бартолінової залози. Ну і є ще одна така методика – це кільце Якобі або пірсинг кісти бартолінової залози. Також є в нашому арсеналі, можна використовувати замість катетера Ворда. Які переваги? Ну, перевага в тому, що катетер Ворда, він тримається на такому міхурці спеціальному, який інколи здувається і катетер випадає. Чесно кажучи, ми використовуємо якісні американські катетери, і це останній раз було в моєму випадку, ну, кілька років тому, тобто це не часто. А, ну, але якщо є такі побоювання, можна використовувати пірсинг, який робить два отвори в бартоліновій залозі, тобто є місце входу і виходу, і кілечко таке. Хочу сказати, що це не пірсинг, який носять там в носі чи на бровях носять. Не такий. Це не золото, не брилянти, не срібло. Це спеціальна пластикова трубочка. Тобто не прикраса. Зразу скажу, не прикраса. Пірсинг на пупок – це одне, а це медична ситуація. І ставиться він також на шість тижнів максимум, як і катетер Ворда. Він не випадає майже ніколи, тому що два отвори і він фіксується, проходячи через тканину. Формуються два протоки бартолінової залози, вдвічі більше, ніж при катетері Ворда, і також очікується, що хоча б один з цих проток буде працювати. В останні роки, чесно кажучи, ми менше використовуємо пірсинг саме через те, що катетер Ворда швидше і він ефективний. Але є така альтернатива, яку, можливо, ми використаємо в вашому випадку. Наприклад, якщо у вас був негативний досвід з катетером Ворда, а ви не хочете робити марсупіалізацію, наприклад. В будь-якому разі у нас є весь асортимент процедур, і ми можемо зробити, ну, будь-що з бартоліновою залозою, і навіть якщо буде потрібно зробити радикальну операцію, її видалити в тих випадках, коли, ну, все ж таки не вдається за рахунок органозберігаючих процедур досягти ефекту і знову і знову рецидивують кісти та абсцеси. Інколи і таке буває. Все це робиться під місцевим знеболенням, все це дуже швидко, тобто ви прийшли, ушли, вам не потрібно навіть сидіти в клініці після процедури. Зазвичай це просто місцеве знеболення, можна додатково використати седацію закисом азота, або є така речовина метоксифлюран, також він приємний досить, ми також дихаємо, тому знаємо разом з пацієнтками. І взагалі максимальний комфорт отримати від процедури. Тобто пити перед приходом в клініку не потрібно, тому що буває, жінка приходить, я випила дві рюмки коньяку, я, мені складно пояснювати в такому стані буває пацієнткам. Тому не пийте, будь ласка. У нас тут є своє, все буде добре, а вже вдома відсвяткувати процедуру ми дозволяємо зазвичай, тому що закис азоту дуже швидко Вивітрюється і взагалі ніяких наслідків не буде, тому що в педіатрії дітки дуже часто також дихають, в стоматології, пологи під закисом азота за кордоном приймають. І у нас в клініці таке також є. Дуже пишаюсь, що у нас є це. На цьому все. Приходьте, якщо у вас є проблема бартолінової залози та її протоки, ми точно допоможемо. Це абсолютно вирішувана ситуація, немає жодних проблем. До зустрічі! Підписуйтесь на наші соцмережі, скидуйте посилання друзям, клацайте вподобайки в Фейсбуці, і все буде добре.